Хочу привітати всіх сьогодні в цій залі. Дякую, що ви цей день проводите з нами. Ви знаєте, що сьогодні день особливий. Це день пам'яті Небесної Сотні. Лютий взагалі в нас такий день щемний дуже. І тому ми дуже вдячні всі українці тим учасникам Революції Гідності, які віддали своє життя і які стали на захист свободи нашої України. Лютого 24-го теж дуже особливий день. Це 2 роки, як Російська Федерація вторглася в нашу Україну, і теж патріоти українці стали на захист нашої країни, теж виборюють свободу до сих пір. І тому ми знову, українці, вдячні їм за їх патріотизм, за їх любов до України, за те, що вони сьогодні ми можемо спокійно сидіти і говорити про дуже цінні речі. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто боронив, боронив і вже не повернеться ніколи за нашу країну. Ми сьогодні з вами будемо говорити про дуже важливе, з дуже важливими людьми. Це з усіма вами, хто написав есе і чиї роботи ввійшли в нашу збірочку «Мій герой». Це конкурсні роботи, номінація «Літературний твір» 30-го міжнародного фестивалю молодіжної демократії мас-медіа «Золота осінь Славутича». Хочу відмітити, що тут надруковано 40 есе. І 29 з них славутичанами написане і надруковане. З п'яти призових місць чотири місця наші славутичани. Тому дуже дякую вам за вашу роботу. Хочу сказати, що дуже такі щемні слова. Дуже, коли читаєш ці твори, не можна стримати сліз. Дуже написано щемно, дуже написано сильно, описано всі герої. Не можна було не надрукувати цю збірку, тому що це наша історія. Тому що в цій збірці надруковані спогади вас, очевидців. Ви знаєте, якщо колись майбутнє покоління або хтось із-за кордону буде задавати питання, мені те задавали особисто це питання, чому українці так не люблять росіян? Відповідь отут. Це книга нашої пам'яті.
Першою хочу до нас запросити Діану Буяло. Вона взяла гран-прі на фестивалі, і есе визнано найкраще.
Скажи, будь ласка, як швидко для тебе прийшла відповідь, хто твій герой?
Миттєво, тому що для мене мій брат є прикладом мужності, любові до батьківщини та героїзму. Він молодий кадровий офіцер, який одразу обрав свою професію і був на нульових позиціях разом зі своїми бійцями. Всі його поважали не тільки його командування, а й всі бійці, які були поруч з ним, і це було для нього дуже важливо.
Чого не вистачає оточуючим саме тих рис, які були у вашого брата?
Це шалена любов до своєї професії, бо саме як він палав, бо це він приклад людини, яка палала своєю справою. Не тільки я знала, як він любить свою професію, а всі його, хто його оточував. Це його бійці, курсанти, офіцери. І всі вони казали, що ніхто не може любити так військову справу, як Олег. І коли повертався він із найнебезпечніших завдань, він завжди казав свою улюблену фразу: це найкраща робота у світі. Так згадують всі його побратими.
Дякую. Чи могли б ви зачитати якийсь невеличкий уривочок з вашого есе? Може, це зі збірочки, чи як вам зручніше?
Коли почалася повномасштабна війна, та ми були далеко один від одного, завжди тримали зв'язок. Він намагався мене заспокоїти. У зв'язку з нестачею кадрових офіцерів на курсі мого брата стався можливим достроковий випуск. Ось тоді він отримав омріяні погони лейтенанта та став командиром роти. Потім їх відправили до Польщі для бойового вишколу та навчання. Там він показав свої знання та вміння на найвищому рівні. Я завжди йому казала, що ніколи у ньому не сумнівалася. Після повернення в Україну його відправили на передові позиції на Донецькому напрямку. Брат ніколи не боявся та не відмовлявся виконувати поставлені завдання. Завжди виконував задачі максимально якісно. Він був справжнім офіцером, взірцем, таким, як і має бути офіцер. Він знав абсолютно кожного свого солдата, зі всіма підтримував зв'язок, спілкувався, ставився з розумінням та намагався вирішити деякі особисті питання військовослужбовців.
Дякую.
Дякую вам. Дякую. Тоді запрошую до нас Святослава Кукушкіна. Третє місце фестивалю. Скажіть, будь ласка, ви писали про свого батька, я читала ваше есе. Що було перше? Ну, ви знали, що ваш батько герой, і потім дізналися, що є такий конкурс, і вам є про кого писати. Чи ви дізналися, що є такий конкурс, і ви, о, так я можу написати про батька, тому що він герой. Що було перше для вас?
Ну, просто, наче, поділитися інформацією про героїв України взагалі. Бо я вважаю, що герої це ті, які захищають свою культуру, свою незалежність та націю.
Дякую. Чи можете зачитати уривочок з вашого есе?
Ну, на пам'ять можна там моменти там сказати.
О. Угу. Угу.
Про визволення всіх Військових з полону, які зараз боролися за нашу державу, за нашу культуру, цінність і так далі. І про те, як він був на Азовсталі, коли переживав це все.
Угу. Дякую. Так, запрошую до нас Вікторію Каран. Вікторія вибрала дуже цікавого собі героя. Можливо, хтось читав це, все знає. Я поки не буду казати, хто це. Ти теж не скажи, хто це. Просто скажи, як швидко ти прийняла рішення писати саме про цю людину.
Занадто швидко, буквально, можливо, десь хвилин 5-10.
Угу. І до тебе прийшло, коли ти дізналася тему літературного твору конкурсу, вирішила писати про цю людину, так? Ага, ну розкажи, хто ця людина?
Це наш пан президент Володимир Олександрович Зеленський.
А можеш уривочок зачитати, будь ласка?
Можу на пам'ять розповісти. Я вважаю нашого президента дуже мужнім, тому що він щодня має багато різних перемовин, зустрічей з різними представниками інших країн, аби підтримати нашу Україну.
Дякую. Бачите, як цікаво. Як саме ти прийняла рішення писати про цю людину, про яку написано в твоєму есе?
Ну, в першу чергу, на той момент я дуже сильно загорілася бажанням стати лікаркою, і я не вбачала взагалі жодної іншої професії, що може бути щось набагато краще за людей, які рятують інші життя. Бо коли ти стаєш лікарем, ти береш на себе велику відповідальність, ти відповідаєш не тільки за своє життя, не тільки за життя своїх рідних, ти береш в свої руки відповідальність за життя тих, кого ти лікуєш, кого ти рятуєш. І я подумала в першу чергу про людину, про яку я написала, тому що я була підписана на її соціальні мережі, і я слідкувала, як вона кожного дня лікувала людей. І в якийсь момент вона поїхала до себе в рідне місто, де вона допомагала рятувати собі рідних людей. Вона розповідала, як їй боляче, що вона не може сюди повернутися з певних причин. Але вона розповідала так, ніби я хочу ж туди повернутися. Давайте разом зробимо так, аби повернутися. Але було видно, що вона сама розуміла, що зараз це дуже складно зробити.
Може, ти якийсь уривочок зачитаєш? Невеликий.
На мою думку, кожен лікар або медичний працівник, у тому числі медсестри і фармацевти, це герої. Кожного дня саме вони нас оберігають від хвороб. Ну так, коротенько буде.
Дякую.
Да, дякую.
Я написала про Романа Ратушного, якого, на жаль, вже немає в живих. Він був дуже молодим, і він є для мене справжнім прикладом, прикладом активізму, патріотизму, такого націоналізму щирого, який йде у нього з самого дитинства. Його так навчали батьки, йому це прививали батьки. І ще в 15 років він вже став учасником Майдану. Він завжди стояв на своєму, стояв на тому, щоб захищати нашу спадщину, щоб відвоювати те, що наше, і ніколи не давати ворогам. Тому дуже шкода, що ми зараз втрачаємо таку молодь при таких обставинах. І для мене він дуже великий приклад, з якого, я їм просто захоплююсь.
Чи є ще якась людина, яку ти могла б назвати героєм, окрім Романа?
Так, це мій батько. Тому що з самого початку війни, повномасштабного вторгнення, він був у Чернігові, в самих гарячих точках. І я їм захоплююсь, тому що він не зламався, він там був до кінця, до самого визволення. І навіть не можу саме описати ті почуття, той страх, який у мене за нього був, яке полегшення, коли він дзвонив. І я думаю, кожен, у кого зараз хтось із сім'ї знаходиться на службі, на військовій службі, десь або в гарячих точках, або, можливо, на інших посадах, то, думаю, вони мене зрозуміють, який це великий стрес і переживання. І саме головне, наскільки ти розумієш, наскільки ти любиш цю людину. Насправді, при таких обставинах тільки так можна це розуміти.
Супер. А може ти невеличкий уривочок зачитаєш нам? Все, що ти плануєш?
Втрачати на війні таких людей – це невимовне горе для нашого суспільства, бо Роман Ратушний – яскравий приклад героїзму та самовідданості, який залишає свій слід в історії України. Його вчинки свідчать про те, що індивідуальний героїзм та віра в ідеали свободи та демократії можуть змінювати світ і впливати на події великого масштабу, а також вдихнути нове життя в націю. Тому особисто для мене він є величезним прикладом та гордістю, а його слова надихають і мотивують боротися проти всіх, хто стає на нашому тернистому шляху до перемоги.
Мене звати Ілля Грищенко. Я написав есе про штурмовика, якого звати Дацик. І він з самого повномасштабного вторгнення показав, наскільки важлива професія штурмовик, наскільки були важкі умови для виконання бойових завдань. І не дивлячись на те, що перевагу є у противника, він показав, що можна перемогти.
Скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли, що саме він є героєм, ну, що саме про нього ви хочете написати? Він герой вашого есе, саме вашого есе, саме він.
Ну, тому що я в інтернеті дуже багато слідкую за різними особистостями, і коли я наткнувся на нього, почав слідкувати більше за ним, цікавитися їм, тому я обрав саме його.
А як ви думаєте, що є у вашого героя, чого нема у інших українців? Яка така риса характеру, чи може щось таке?
Саме прям дуже сильно відрізнятись важко сказати, але саме от він відрізняється тим, що він ну, на кону ставить не своє життя, а ставить на кону виконання місії та зберегти особовий склад.
Можете уривочок зачитати?
Мій герой Влад Дацик втілює найкращі якості справжнього патріота і воїна. Його відвага, відданість та готовність служити своїй країні надихають і роблять його справжнім символом українського героїзму. Він і його взвод – приклад того, як важливо шанувати тих, хто покладає своє життя на вівтар захисту рідної землі.
Дякую.
Мене звати Валентина Уляна.
Уляночка, скажи, будь ласка, про кого ти писала есе?
Свого тата. Коли я почула, що можна написати есе про свого героя, я навіть не задумувалась, зразу знала, про кого писати. Мій тато, він для мене він герой не тільки України, а й нашої сім'ї.
О, тут ще зразу відкрила його. Зачитай, будь ласка. Маленьке воно, невеличке, якийсь, може, абзацик.
Герой для кожного він різний. Це може бути персонаж твору, інша людина, будь-хто, з кого ми беремо приклад. Звичайно, і в мене є такий герой, про якого хочеться багато говорити. У нашій рідній Україні зараз війна. Тисячі українців, солдатів боронять країну від ворога за наше щасливе життя і в майбутньому. Усі вони стали героями для своїх рідних, адже завдяки їм ми ходимо до школи, на роботу, маємо можливість подорожувати.
Дякую тобі. Дякую тобі. Ну, збірочку ви зможете придбати. Донат від 50 гривень. І я думаю, що це буде така чудова пам'ять і чи подарунок навіть.
Дякуємо всім, хто сьогодні був з нами. Дякуємо тим, хто поділився своїми есе, розповів нам про свого героя. Це дуже важливо, тому що так, багато з них вже не з нами, але їх імена живуть в наших серцях. Завжди ми будемо пам'ятати їх, і чим більше ми будемо про них розповідати людям, Тим краще буде і їм там, вони будуть в спокої, що вони не дарма віддали своє життя, і ми будемо з вами ще більшими патріотами нашої країни, нашої України. І хочемо, щоб більше ніколи не повторювалося те, що зараз відбувається. Слава Україні! Героям слава! Збірочки можна придбати, якщо хтось ще не придбав. І дякую вам, що ви прийшли. Слово надаю начальнику управління освіти Ніні Єрьоміній.
А знаєте, після ваших слів, після вашого представлення нема що казати. Начальнику управління тільки ми всі дуже пишаємося вами. А коли нагороджували на Золотій осені Славутича вас всіх, тому що ви в нас найкращі, нагороджували подаруночками, подяками, дипломами міжнародного фестивалю «Золота осінь Славутича» міжнародного рівня, так? То ми говорили про те, що ми обов'язково для вас створимо маленький фестиваль інший, називається вона «Зосінька». Так от, можу презентувати, що в квітні ми з вами подвіжуємо, потусимо, да, в такому класному, маленькому нашому сімейному місцевого рівня фестивальчику «Зосенька». Так що всіх запрошую на Зосеньку. І сьогодні, правда, дуже дякую. Дуже дякую палацу, дякую вам за те, що ось це, а мій герой, оця книжечка, оця збірочка, це є не що інше, як традиційна ось така медіапродукт. Тобто, да, ми щорічно випускаємо медіапродукт «Золотої осені Славутича». Це може бути газетка, це може бути журнальчик, це може бути навіть веб якийсь, да, матеріал, контент якийсь там в інтернеті. А в цьому році ось така чудова збірочка. І це дуже чудово. І це всі ви постаралися, молодці. Дякую ще раз за таку чудову ініціативу колективу Палацу. Дякую!